Все, їду домой, одробила. Не доброго ранку, доброго дня <laughs> сьогодні. Я вже одробила, але так знімаю. Їду домой, в автобусі неудобно знімати. Не знаю, чи завтра вийду, скільки я поробила. 7 часов. Замучена, страшна, очки не протерті, грязні. Так, я дома, світ забиваю. <laughs> Мені жарко, боже, капець, тільки що витягувала мусорку. Я розказувала <laughs> в попередньому відео, як я тягла ту мусорку. Сейчас, коротше, зараз покажу вам той контейнер на минуточку. Прийшлось мені його самі тягнути, да, то що сьогодні дивлюся, повиносили всі мусор, буде машина завтра, наверное, собирати. Утром може. Ну, коротше, ми так виносимо ці контейнери мусорні, вся вулиця, а потім машина комунальна якась під'їжджає, коротше, їх висипає, ставить назад ці пусті контейнери і так, коротше, потім його затягуєш назад. Ну, звісно, я прийшла з роботи, дивлюся, в усіх сусідів вже стоїть, повитягували пусті кришки закриті. У нас сусід не витягує, думаю, значить, його немає вдома. Може, й сьогодні заберуть. Откуда я тепер знаю, коли заберуть цей мусор? Коротше, рішила я тягнути. О, це була жесть. По ступеньках мені повезло, що ступеньки мокрі, бо на дворі сирость, дощ чи що. А в мене підошва на кросовках, ну, така, що вона не скользить просто, взагалі так не скользить. І я упиралася отак на ступеньку. Це треба було точно що засняти зі сторони це зрелище. І не можу, приступка з трьох, ну, три ступеньки. Я на одну так витягла на себе, раз ривком, два, а друга, чи то третя, остання, вона була сама вища. Я її не можу, я її тяну, а вона. Коротше, то кросовками так упиралася спиною в двері, кросовком в цю плитку, і з якогось разу я отак її витягла. Ну, це взагалі капець. Воно, бачите? Де вона? Із відкритою кришкою то моя. <laughs> Сама більша, боже. Ну, витягла, господі, хай забере. Ото вигружають, так потім пустий ставлять, затягую назад. Так, зробила собі каву і вас запрошую. Хто зо мною каву питиме, <laughs> робіть собі каву, будемо розбирати покупки. Хто, коротше, забігла в Lidl. Пакетик такий. Що це значить? Я це тільки замітила, кстати. Гляньте, яке лицо. Интересно, що це значить. Тю. Не було в мене пакета з собою. Я обычно з собою беру, ну, повторно использую пакети ці ж пластикові, а то не було, прийшлось такий бумажний взяти, не було маленьких пластикових. Коротше, зараз розберемо покупочки. Ціни подивимося. Я купила муку, зараз сама чек достану, не помню, сопоставить. Ну, не знаю, мені таке цікаво. Всегда я дивлюсь такі відео. Значить, і я зніму, може, комусь так само цікаво, як мені. Так, включила. Я в своєму уголочку вже стою, бо в мене пакет на цьому, на стульчику. Коротше, кава.
Ой, гаряче. До кави вообще нічого не було, ноль. Так я зайшла в магазин, первым ділом нагребла собі. Це мої, ну, вкусні вони, вони стоять навіть менше злотої. Такі вафельки шоколадні, хрустящі до кави. Я їх беру, бюджетний варіант і добре до кави. Коротше, взяла ці паровки, чи як вони там називаються, з філе індика. 180 грам, щось чи 55 злотих, щось таке, 50 гривнів. Ну, блін, раз, два, три, п'ять штук їх тут. А якби як на мене одної, мені ото разів на три, то мені так нормально брати. А якщо, звісно, для сім'ї, то дороговато, я вважаю. Коротше, зараз я чек ось достану, подивлюсь. Мука. Мене інтересує, по чому же ж мука. Я взагалі-то заходила, знаєте, за чим? За оливковою олією. У мене там осталось на один раз на салат. Вона, блін, теж ж не дешева. Я все отлажую, отлажую. Це, о, у мене синяк. Воно, гляньте, який. Я навіть не знаю, де я його зробила. І він у мене, діло в тому, що це на місці, знаєте, як синяк, він же должен проходити, міняти цвіт, потім уменьшатися. У мене він вже, мабуть, 2 неділі на одному і тому, ну, якби, і не дума сходить. Що це за синяк, не пойму. Цей. Олія, блін, скільки тут? 500 мілілітрів. Ой, дороговато, я і все думаю, та пізніше, та пізніше куплю. Ну, сьогодні вже пішла, думаю, та ні, ну що ж я отлажую. 29,99, 30 злотих. Получається десь 300 гривнів півлітрова бутилка олії. В Україні скільки, да? Я отак, мені нравиться. Як це нравиться? Сопоставляю ціни, щось в мене такий інтерес завжди був, не, якби, цікаво, скільки в Україні. Так, зараз для себе запомню, потім попитаю, може, це. Якщо не трудно, може, хто мені напише. А ні, то я поспрашую дома в когось домашніх. Коротше, зараз, мабуть, я сяду, бо неудобно. Так, відкрила вже пачку печення. Мені дуже подобається це печення, воно таке, в принципі, як пісочне, тверде пісочне із горіхами. Вон такі кусочки маленькі горіхів з миндалем з таким. Я так люблю його. Я просто зараз голодна, за одну печенинку з'їм. Так люблю його в каву мачую. Воно тверде, а промакується. Якщо так чай, мені так нравится. Таке печення, коротше, 8 злотих, 300 грам тут. Ну, багатенько. Його воно таке питательне. Його там з'їсиш, один-два вже й наївся цей. Ще й з горіхами воно. Таке тверде-тверде.
Так, дальше. А, курвасан. Курвасан. Я оце так кривляюся, вже забуду і не вимовлю по-правильному. <laughs> Круасан. Якийсь горіховий чи що. Це ж називається «Зайшла голодна в магазин». Курвасан це стояв, по-моєму, там щось 3 злотих. Таке щось, неважно. Так, це шоколадка третя. Значить, взяла такі гриби, буду варити суп. Такі шапочки. Цілі, цілі шапочки. Так, ці гриби стоять 6,99. 7 злотих, около, ну, 70 гривень, виходить. Тут скільки, 50 грам. Ну так, одні шапочки. Названня оці гриби шитака, я що таке чула, я їх ніколи не пробувала, не варила. Для супов, там соусів, запіканок. Цей, для фрі. Це може, як, знаєте, з сиром начинять, подварить може. Коротше, я взяла суп, попробую сварити. Вообще, грибний суп нам нравится, ми їмо. Так, ці чорнослив взяла. Ну, це таке, де він тільки що десь бачила його ціну 7,55. 200 грам, почти 80 гривнів, получается, на наші гроші. Я на утро до кави, оце як на роботу буває, як виходжу, утром вже їсти не хочеться, якщо рано особливо. Я це каву п'ю, сухофрукти якісь там, курага, якщо є, фініки, може, чорнослив, ну так, мені воно і питательне, надовго. А сьогодні ж в мене нічого нема, все позаканчувалось, я сьогодні що придумала? Семечки, сирі в мене були, ці подсолнечні семечки, тиквені семечки, я то в хліб купляю іноді, присипаю, чи додаю, і семена льна. Я його з вечора замочила водою, промила, залила водою, просто, ну, просто щоб воно набухло. Вони ж ці семечки, якщо сирі і замочені у воді, вони там щось в них розкривається, відкривається, і вони полезні так, їсти в такому виді. Я їх, коротше, з вечора замочила, сьогодні утром залила медом. У мене такий мед якийсь гречаний. Тут я купляла, ну не знаю, мед настоящий, ні, не знаю. Коротше, так медом їх полила, залила і так і поїла з кавою вообще. І полезно, да, считай, семечки, семена. І цей. І довго їсти мені не хотілося. Там прямо вони так утро. Я то потім на роботі кави попила ще, там кофемашина така класна стоїть. Коротше. Так, взяла потім, це ж теж опять, вдруг завтра опять виходить, ще не знаю. Це рисова каша, я вже її показувала. Молочна рисова каша готова обично, береш і їсиш. І сирок такий ванільний. Потім ще такі конфеты, що я, пам'ятаєте, вже розказувала теж, рошеновські. Такі вони трубочки такі. Зараз наїмся сладкого, голодна, я потім їсти не буду.
Ну, такі, щось біле внутрі, ну, як молочна начинка. Вафелька хрустяща вокруг і в шоколаді. Ну, вони добрі, такі прям качественні. Получилося в мене 290 грам. Це я в чекі отак лінійку зробила, щоб бачити правильно. На 8 злотих, на 80 гривень 290, так я зробила. <laughs> Коротше, кілограм 27,90, 270-280 гривнів за кілограм таких конфеток. В Україні так, опять же ж, почем, да, такі. Ну, вони вкусні, прям капець. Так, дальше. Такий кусочок сира з плесенью, мені він нравится, це м'який. Тут на ньому ціна є на почти около 10 злотих. Кусочок цей 100 гривнів, так, як на наші гроші, і 123 грами тут, а за кілограм 80,90. Тоже цей сир вкусний. Його багато видів є, ну в будь-якому виді вкусний. Так, далі мука. У мене закінчується житня. Именно житня мука. Мені, кстати, оцей хліб, що я сама печу, житній, я все хочу зняти именно відео, щоб тільки хліб. Не як я оце починаю трындіть довго. А цей, щоб тільки сам хліб засняти, оцей ржаний. Я раніше хліба оці чорні, темні, я їх не любитель. Я оці біла і цільнозернова додаю, і він такий нейтральний. Ну, чисто чорний не любила. І коли я почала сама пекти цей житній хліб, во-первых, його проще пекти, швидше і проще, і він вкусний. Отако тепер свого производства, так сказати, я їм. От, і це, взяла муку, буду робити хліб житній. Так, мука. Кстати, я ж, да, хотіла, зараз я знайду. Так, тут кілограм, житня цільнозернова, вообще качественна житня та ще й цільнозернова. Получається, так, 2,69. Ну, 21 гривня примерно, плюс-мінус, житня мука. Опять же, сопоставить мені цікаво з Україною. А два біла, да, біла дороже, я вже й не пам'ятаю, давненько білу купляла, білу забула вже скільки. Так, ну і все. А, ну, ще цих взяла два. Авокадо було по цьому. Я отак його, воно частенько в скидках, і я беру завжди якраз по скидці. От скидки до скидки, так сказати. Два штуки взяла авокадо. Цей, воно, щас, щас, щас. Так воно стоїть 12,99, 13 злотих, коротше, за штуку. А це зараз за півціни 6,51, 6,52. Тобто два за ціною одного. Я взяла тверде капець, тепер буде в мене лежати днів 3-4 в комнатній температурі, а потім я його, мені дуже воно нравится, я так просто його розрізаю, нічого з нього не готовлю, нічого. Я отак розрізаю І ложечкою утром особливо, просто ложечкою без нічого можу їсти. Іноді оце олівкова олія ж дуже хорошо, воно і так, якби авокадо полезне жирністю своєю. Якийсь там именно жир, що, коротше, не буду умнічати. І ще можу зверху залити олівковою олією. І прямо отак от розрізав половинку в шкурки прямо зверху. Олівковою олією, солькою і цим лимоном, якщо є лимон. Хорошо тоже ці семечки, кунжутні, там, які є, якби в прикуску, так сказати. І теж такий сніданок полезний, довго питательний таке. Коротше, все, це все, що я купила. Все, ладно, тоді я буду допиваю каву та цей, щось придумаю, що його їсти, навіть не представляю. Наверно, я візьму зараз, в мене їсти ноль. Що то як сама, да? Зараз, наверное, візьму ці і яєчню зроблю, піджарю. Поріжу на мелкі кусочки сосиски ті. Це на фоні Міша чуть, я думаю, боже, що ти ходиш? Ходить туди-сюди, ногтями клаца, клаца. Це він тільки що поїв, і в нього розминка. Навірно, да, піджарюю яйце, я туди колбаску, і буде такий в мене. У людей це сніданок, а в мене це скільки время? Начало четвертого вже. Все так, півдня, почти день і закінчується. Сходила на роботу. Я робила, кстати, сьогодні з 7 до часу. А я то там уже ж робила. Це я виходила, там завод якийсь, бетонний завод, то там треба було в офісі убрати, так доїм той кусочок конфетки вже. Надо було убрать, получается, два этажа. На цих двох етажах роботи куча капець. Кабінетів не буду даже считать скільки. Коридор, два, це я ще з'їм, туалета. Ну, це офіс, то там більш-менш чисто. Потім лестница металлическая з верхнього етажа на нижній велика. І треба замести, помить. Потім унизу робочі люди, де передіваються. Ці шкафчики металічні стоять, великий такий цей. Там замести, помить. Потім тут душова, такі кабінки, вони як літом, мабуть, бо робота така пильна дуже. Якийсь чи бетонний завод, щось таке. Оце тут убрать, там умивальники, один унітаз. Я вже наскільки, бачите, я вже можу пити каву і за таке балакати. <laughs> Ой, да. От, потім столовка.
Ряди такі два длинных в ряд стоять. Тут треба помити ці столи, микроволновка, мойка, позамітати і помити пол, поли. І тут же ж туалет внизу, це ну, для робочих, що вони пользуються ним постійно. Там три кабінки, і вони туди бігають, курить через кожних 5 минут. Ну, самі туалети я не мию. Я не знаю, як там правильно, замічання поки не роблять. Именно самі оці. Я замила, поміняла оце, ну, поприносила бумагу, якщо позаканчувалась, паперові оці рушники, туалетну бумагу порозлажувала, замила, помила пол і, ну, я так пройшла з цими доместосом, пообливала оці унітази, і все. Це все, що я до унітазів, ну, якби. І все, вроде бы так сказати, да, но времени займає, це я сьогодні, виходить, 6 часов одробила, і то я вийшла не в час, а аж в час 15. І це я так зробила, як я люблю, щоб все було так ідеально. Це я не по-своєму зробила, то що я ж по времени теж дивлюсь, щоб мені все ж його успіть так зробити. І воду кожен раз ану поміняти, і ходить ту воду міняти, це треба аж ну, то есть ці нюанси. Ну, за 6 часов зробила. Мені сказали 5-6 часов, не більше. Знаходиться в них там якось воно ж. Коротше, я ото 6 часов так поробила. А завтра не знаю, під вопросом, піду туди чи ні, бо нема кому вийти. Оце того я так і виходжу. Це як підміняю чи як. Нема кому вийти, і коли мені дзвонять, що вийди, пожалуйста, бо нема кому, то я ото так виходжу. От. Коротше, поки добралась, тож автобусом їхала, приїхала, сходила в магазин, прийшла. І все, вже 4 часа. Зараз поїм, туди-сюди, так день і закончився. А мусор витягла, я таке діло зробила. <laughs> Сама з себе сміялась, боже, воно ж над дорогою, люди, машина їдуть, думаю, боже, думають, господі, що це, хто це, що вона робить, куди вона його тягне взагалі. Ну, воно просто так двері відкрила, витягла. І опять же ступень, опять препятствие, відкрила двері. Я з одної сторони, так дом стоїть, треба відтіля витягнути, по коридору протягнути, через другі двері відкрити, же ж двері навстіж, ну, двері вони однодверні, так, скільки я опять трендю, однодверні. Надо, знаєте, то повитягувати ті такі шпінгалети, чи як вони зверху, знизу, відкрити оці двойну двері, бо так не проходить. Він наскільки широкий, це він так показала я, да, він каже, це невеликий, він, блін, він великий, він як я. І цей, відкрити ці двері, витягнути через ці двері, там ще ступенька, надо ж, тут хорошо ступеньки я вже, ну, якби стягую, ну, якби тяну за собою, стягую, він так спригує. Теж боюся, щоб там колеса не поотбивати чи ступеньку ту не зламати.
І це, і все. І тут воно прямо от витягла, і вже тут його тільки ж треба викрутити, поставити, щоб воно ж не мішало людям ходити. Так, і мені я вже привикла, а вначалі так дико було. Люди ходять, машини їздять, мусорні баки ці стоять. Ну, так же ж таке місто, як центр, і дома, і тут проїжджа ж ця вулиця. І ну а що, да, як люди, якщо тут жилі дома, так і приспособилися, що прямо над дорогою. Ну, коротше, неважно, ладно. Все тоді, все, всім пока-пока, всім всього хорошого. Хто зо мною пив каву, смачної кави, спасибо за компанію.